Усім привіт, мої любі! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі і сподіваюся, що ви підписані і що ви поставили лайк цьому відео, а якщо ні, то обов'язково виправіть це. Буду вам дуже вдячна, адже це допомагає просувати мені мою творчість, мій YouTube канал. Отож, до Нового року залишилося декілька днів, і ці дні для мене проходять в такій атмосфері наодинці з собою. В мене випала можливість побути одна, і я багато часу зараз проводжу в такій саморефлексії і аналізую увесь цей рік, будую плани також на 25-й, про що я розповідала також у одному з своїх останніх відео. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. От, і зараз я продовжую це робити насправді. Я купила собі новий блокнот, і я просто вже вручну списала майже половину його. У мене зараз якось мислення переповнене думками, переповнене якимось от аналізом всього, що відбувається в моєму житті, і я відчуваю, що я на межі таких от класних трансформацій. Я гадаю, що багато хто відчуває саме такий стан наприкінці року, от тому гадаю, що я не одна. І я гадаю, що от ця можливість побути одною наодинці зі своїми думками мені дана зараз, саме в цей період життя, не просто так, а саме для того, аби я змогла отак порефлексувати, виписати всі свої думки, все розставити так просто по поличках. І я гадаю, що це мені дуже допоможе у найближчому майбутньому. Адже коли ти розібралася з собою, своїми думками, все так розгребла в своїй голові, то це означає, що я на порозі якихось нових змін і нового етапу в житті. І я бачу, що в кінці цього року, саме за останній місяць, я дуже якось так змінилась. Насправді зараз мені комфортно от сидіти просто вдома, я можу навіть нікуди не виходити і нікуди не хотіти йти, їхати. Мені комфортно отак. Раніше я не могла би похвалитися захватом від цього, бо я гадала, що в мене такий темперамент, що мені постійно треба кудись бігти, летіти, кудись щось робити, постійно щось змінювати. Насправді в мене от в житті увесь час так. Я спочатку жила в своєму рідному місті, потім жила в Києві, це змінювалося так етапами, тобто постійні переїзди, постійні дороги.
Постійна така гонитва за чимось, заклопотаність, розгубленість на фоні цього, тривожність. Я не знала, що таке спокій, в мене була дійсно дуже підвищена тривожність, а зараз я відчуваю спокій і комфорт. І це дуже дивно для мене. Насправді я розумію, що це триває короткий проміжок часу, і це ненадовго, бо я людина з таким темпераментом, яка не може <laughs> жити так в спокої довго. І мені постійно треба щось змінювати. Я відчуваю таку жагу до життя, до змін, до пізнання свого життя, світу і себе. От, але зараз я насолоджуюсь цим спокоєм, часом наодинці з собою і тишею. Тому цей влог буде такий дуже в роздумах, такий спокійний, класний, передноворічний і новорічний. От днями ми ходили з нашими друзями в кінотеатр на фільм «Збори ОСББ». Я дуже хотіла подивитися його, це український комедійний фільм. От мені загалом він сподобався, мабуть, на 5 з 10. Класний, такий легкий до сприйняття, але просто весь сюжет, увесь фільм відбувається на одній локації, і це трохи нудно <laughs> дивитися насправді. Але загалом загальне враження то, ну, сподобалось. От, і я ще хочу дуже піти на ще один український також класний фільм. Мені там дуже подобається акторський склад і дуже подобається типу трейлер фільму. Називається «Потяг у 31 грудня», наче так. От, і я гадаю, що він от точно сподобається. Я так подивилася нарізочки в Тіктоці, подивилася трейлер, прочитала типу опис, про що цей фільм. Тому я гадаю, що дуже-дуже мені сподобається. Я люблю такі от легкі, класні українські фільми. Тому гадаю, що днями підемо ще на цей фільм, і я обов'язково вам це покажу. Якщо говорити про такі практичні життєві речі, що зараз відбувається в моєму житті, то в мене закінчилася практика на телебаченні. Мені дуже сумно з цього приводу, бо мені там надзвичайно подобалось. І от в понеділок, післязавтра, я маю ще поїхати заповнити деякі документи, там поставити печатки, бо буде там вже останній день. І насправді це дуже сумно, час злетів неймовірно швидко, але я отримала настільки цінний, класний досвід, я настільки прониклася цією закулісною виробничою телевізійною атмосферою, мені просто, ну, мені це дуже подобається. Це справді я от відчуваю ще з дитинства Що це справа мого життя, що мені дуже цікаво і цінно розвиватися в цій сфері, і я мрію про успішну кар'єру саме от в такій медійній телевізійній сфері. От, тому ця практика була для мене дуже цінною, дуже класною, дуже інформативною. І мені дуже сумно, що це все вже практично закінчилось. Я вперше була на зйомках сюжетів, вперше писала сюжети, вперше озвучувала сюжети, і насправді цей весь процес такий поетапний мені дуже сильно сподобався. Я відчуваю, що я хочу працювати у цьому, хочу дійсно бути журналісткою. Це просто моє рішення вже остаточне, мабуть. Звісно, я хочу так бути в різних сферах, але щоб вони були взаємопов'язані. Тобто все, що пов'язане от з медійністю, з зйомками, з чимось таким, типу публічним, в такому от форматі, мені це подобається, і я хочу бути саме там. Тому на 2025 рік я поставила собі також таку дуже глобальну, масштабну ціль, таку пов'язану також з моєю професійною діяльністю, з сферою моїх інтересів. Я поки не можу озвучити, що це за ціль, але я сподіваюся, що мені її вдасться виконати, от, і реалізувати цю мрію. Можна сказати, що це також мрія мого дитинства. Вона дійсно дуже масштабна, і вона мені принесе справді велике щастя і таку гармонію з собою, і відчуття гордості за себе, що мені вдалося це здійснити. Я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що це вдасться. От, це пов'язано з медіа, і більше нічого вам сказати не можу. Так, що я буду робити зараз? Я вже прийняла душ, нанесла всі свої масочки, кремчики і так далі. От, тому я так свічуся прямо зсередини своїй такій дівочій рутині. Але вже 12 година, я ще не снідала, я тільки випила кави. От, тому що я от прокинулася, одразу сіла <laughs> заповнювати свої всі оці блокноти, <laughs> виконувати всі свої практики, бо я відчула такий внутрішній потяг до цього, я не можу от насититися цим останні дні. От, тому зараз я хочу піти в пекарню, дуже мені хочеться круасанчика свіженького. Сьогодні субота, і я дуже люблю вихідні. Хочу собі придумати якесь заняття на ці вихідні, тому проведіть їх, будь ласка, разом зі мною.
Насправді я хочу ці вихідні провести так якось соціалізовано, бо я якось от тікаю останнім часом від цього, більше часу проводжу або наодинці, або з хлопцем, там мінімально з друзями. От так подалі від людей. <laughs> Я раніше дуже любила ходити в різні заклади, в кав'ярні, там працювати, сидіти, щось знімати. І робила це і сама, там, і з кимось. Зараз я от навіть не пам'ятаю, коли востаннє в мене був такий experience, <laughs> тому, можливо, сьогодні чи завтра от, зроблю це, піду кудись, от, попрацюю, посиджу, щось познімаю, поговорю з вами. От, або, в принципі, можна і сходити на фільм. Те, що я хотіла. Ну, будемо бачити. В будь-якому разі беру вас з собою у ці вихідні дні. І, до речі, мені ще потрібно дописати звіти з практики, щоденник практики, роздрукувати все там повідомлення про проходження практики і там ще перелік документів, різних завдання повиконувати. Тому справ на ці вихідні у мене також багато, не відпочинком єдиним, тому все вам буду показувати і знімати. Я повертаюся до вас, вже зробила собі такий легкий макіяж, створила собі цим самим настрій. Правильно говорять, що коли жінка збирається, фарбується, чепуриться на початку дня, то не потрібно її квапити, бо вона створює цим собі настрій. І це 100% інформація, <laughs> перевірено на собі, тому знаю, про що говорю. От, я вже буду виходити. Зараз поїду в центр міста і піду в якийсь заклад, буду писати свої звіти і паралельно вам щось знімати.